Всім добрий день, друзяки! З вами, як завжди, я Платон, і ви на каналі Roblox Play Life, і ми сьогодні будемо отакий обзорчик робити на цей сухпай. Він з німець, е, дуже цікавий огляд на такий сухпай, і він німецький. М, І мені його передав хрещений. Так, ну, подивіться, як тут так багато цих. От. Це с- м, Я вам потім це розкажу все. От дивіться. Такі все, оце таке. Ну що, будемо перше робити? Так, ну давайте виберемо. Капучино, ні? Так, ну дивіться, давайте зробимо такий огляд на е, отакий батончик. Енергетичний батончик. Дивіться. От він. Я його цей вже якось чудом відкрив. Е, так, ну давайте пробувати. Дуже цікавий та незвичний. Енергетичний батончик. Вкусний, цікавий, смачний. Ну що, переходимо далі. М. Переходимо далі до таких фруктів. Сушені фрукти. М. Так, ну давайте. Так, тут банани. Ну, ой, це ананасики. М. А це отакий бананчик. М. Так. Дуже солодкий. Та можна куштувати в любе время, в будь-який час. М. Так, ну давайте отакий будемо робити на такий beef jerky. Натуральний такий beef jerky. Classic High Protein. Він, коротше, сто відсотків. Снек. Вот як він ось так ось якось виглядає. Це м'ясо сушене. А ну-ка. Мм. Дуже смачне. Це реально м'ясо. Це реально м'ясо. Так. Ну, це дуже смачний та снек. Ну, його можна їсти в школі, вдома, на обід, вечором та, м, та вдома можна. Ну, так. м, Переходимо до такої, до такої шоколадки. Chocolate. Зачем написати? Вот, див... Ой. Так. Дивіться, chocolate, chocolate, chocolate. Зачем написали три слова шоколад? Короче, давайте пробуємо.
Смачний. Чорний. Смачний. М. Так, ну давайте робити ще обзорчики. Отакий хлібушек. Е, незвичний такий чорний хліб. Так, е, до чого хлібу? Зачем цей хліб вообще в цьому сухпаї? Просто треба намазувати. Тут є цей паштет. Дивіться, який паштетик такий. І ще, ви думаєте, що це за такі пакетики? Оці два. Давайте перше будемо. Енькі, бенькі, левренки, енькі, енькі, бац. З'їв маленький Тарас. Оце. Так, це у нас суп. Суп. Це у нас суп. Гороховий суп, який можна їсти в, на вулиці. Е, ну, везде можна їсти, де ти, навіть в горах можна їсти. На природі. І дивіться, отакий тут є надрізик. <coughs> Ой, простіть. Отакий надрізик. Отакий, щоб є, е, якщо у вас немає ножниців, то тоді можна отаким надрізиком. Тепер ви спросите, це що таке? Це картофель. Подивіться, тут написано картофель. Це з м'ясом картофель. Е, так, ну давайте. Це ми не будемо відкривати, тому, тому що це. І ви думаєте, що це за такі два пакети? Це перше, це мюслі, це е, для сніданка такий м, страва така. Бо це, мабуть, якась каша чи щось таке. Так, ну давайте. А це у нас е, гарячий шоколад. Фух, ем, уже накаляються круті якісь речі. Е, такі вкусняшки. Так, і тепер ми будемо пробувати. Отакий. Ви думаєте, скажете, ви що таке? Прочитайте. Це кукіс. Це печиво. Будемо пробувати. Так. Дуже смачне. М, Прям дуже смачне. М. Ладно. М, Так. А оце у нас тунець. Це у нас тунець. Ви розумієте, як це в пакеті може бути тунець? Я не знаю. Так, давайте. Ем, салфетки такі. Ви думаєте, ну це такі круті салфетки. Вони Вони смаком ананасу та груші. Так, ну, ладно. Так, оце переходить уже два джема. Два джема таких. Дивіться. Один це апельсиний, а це якийсь грейпфрутовий чи що це таке. Ем, так, дивіться. Це жуйки. Це жуйки. Це пф, як може бути в пакетах жуйки? Вони. Я думаю, якийсь воно смачний, будемо робити м, обзор. Так, це кафе Вейбер. Що це таке? Кава це, оказується, кафе. Ну да, це кава. Так, ну тут є ще капучино. М, Капучино таке. Тоже надрезик. Да, там є щось. Це у нас жува- жуйки. Це у нас перець. Е, що це таке за перець? Почуєте? Там якась жижа. Так, це ізотонік е, напій. Це такий напій є. Ем, для поповнення енергії е, він енергичний. Ну, це не енергетики, це просто якийсь е, корисний напій м, енергетичний. Ну, що тут іще у нас є? Так, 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 так. Ой, я забув до пакетика дойти. А тут це чаї. Ой, я забув, тут же ж є ж ви не побачили такі два чаї. Це е, кава і чорна, е, і це чорна кава, а це чай. Так, давайте переходити далі. Фух, як ви скажете, так, давайте подивимося на ці пакети. Е, цукор? Це цукор? Ну да, це цукор. Цукор чотири грами. Ладно, перейдемо далі. Опять кафе. Ну, це кава. А- А це у нас що це таке? Таблетки. Таб... Для вимивання чогось. М, Це для вимивання. Для чистої води це. Зачем ти положили в їжу? Я не знаю.
Е, ем, це таблетки? Це ті таблетки. М, Це щоб не горіти. М, Так. І у нас іще є, кстати. Е, це у нас для запалювання вогню. Ем, е, це для запалювання вогню можна це. Так. Це у нас тунець, а це ізотонік. А це що таке? Іще ізотонік. Іще ізотонік. Бачите, то тут три ізотоніки. Ем, скільки кави? Раз, два, три. Ой. Е, це чай, це. Ой, це ті, це чай. Два чай і два кофе. І, ну тут ви бачите, це дві таблетки. Ні, це, це цей. Це. м, Я не знаю, що це. Ну. Виглядає як якийсь. Ну, цукор ми вже бачили. М, Це о, гемуз. Е, гемуз. Це пі- е, оце все. Ми зараз будемо робити підсумковий огляд. І це все, як це помістилося в отаку коробку. І цей сухпай, е, це дуже чудовий сухпай. Е, можна для військових. Ну, Е, добрий сухпай. Та дуже вку... е, дуже смачне оце все, що я пробував. Як це все помістилося? Оце це все в коробку. Ну, більше все сподобалося. Це у мене. м, Оце мені більше все сподобалося. Фрукти. Сухі фрукти. Ну, і та енергетичний батончик, та шоколад, і та оце. Е, джерки. Ставимо лайки та підписочки, колокольчики. Всім до побачення, телебачення. Пока.